Глядачами.
Доброго дня, шановні друзі!
Привіт.
Як ми і обіцяли в минулому відео, от ми знову з вами.
Так, ми їдемо шурфити.
Сніг в нас ще не розтопився, ще такий цей, але як обіцяв мій камрад минулого разу, буде цього року трошки шурфів.
Так.
І от, пам'ятаєте, ми колись їздили, відео називалось «Шурф по середньовіччі». І ми...
Там, де я 6 кіло кераміки набрав.
Та, до речі, та кераміка тут тепер зберігається на стриху, ніхто її клеїти не став.
Так, і потім буде такий кусочок відео, що я з нею зробив.
І, <clears throat> розумієте, хлопаки, довший час нас то місце трошки муляло, бо все-таки, ну, стільки кераміки, ми, чесно кажучи, офігіли, я думаю, ви теж.
Справедливий. Так.
Ну, мусить там щось бути.
Нам точно ще предположення, ні, як по-українськи.
Коротше, народ, ми думаємо, що там по-любому щось мусить бути.
Так.
Бо реально, ну, стільки кераміки, ми попали 100% тоді на місце хатинки. І сьогодні, нарешті, ми збираємося вже з друзями.
Всі четверо.
Четверо, так, хочемо пожарити трошки м'яса. Такі, знаєте, все по феншую, коротше, ми повертаємося.
Ну.
До речі, привітайте мене з обновочкою. Хаба, оп, опа, оп, берце.
І теж мою.
Нарешті я собі взяв берце.
Собі ножик купив.
Нарешті я собі взяв берце, лишилося ще курточку собі купити?
Да, став нож, ріж.
Собі куплю курточку.
Так. Нормальний камуфляж. Зимовий я маю, треба ще літній. Ну, весняно-осінньо-літній.
До речі, хлопаки, на рахунок каналу. На рахунок каналу ми закинули то відео одне, і <laughs> результати показали, що все-таки ще нас хтось дивиться.
Так.
Не всі звітом смилися.
Так.
Дуже вам дякую, народ. Дякую за те, що ви в той час були з нами.
Маєте таке терпіння міцне.
Чекали нас, та.
Так.
І ми, як обіцяли, все-таки ми вже так не пропадемо. Будемо старатися викидувати всякі відео. Ну, а зараз гоньмо з нами! Вйо! Вйо, бо дощ!
Є. Так, хлопаки, нарешті ми виїхали з отої, навіть не знаю, як сказати, блін, бісової ями. Просто яму селяни засипали сіном, всякою херньою. І майже на цілі колеса у вас сів, але не на мости. От, об'їхали отако. Тут треба було слабоум'я і отвага. Помаленьку, помаленьку, потім шнеля газу. І все. От. Їдемо у лісок пробивати цікаві місця. Трошки камрада замастило. Ох, блін.
Ні, варги не буду знімав. <laughs> От трошки новий камуфляж посвятили камраду.
Чуть-чуть.
До речі, то на щастя, що тебе так землею обхлестало.
Пройшов бойове хрещення. Га?
Від колеса. От.
А якби ще
Були б ще колеса файні. Такого б не було, думаю. Так. Треба виключати вентилятори. О. Ну і трошки мінімально салончику, а він буде файний в мене.
Ну що, хлопаки, от ми і на місці. Значить, пам'ятаєте ви, от поки хлопаки несуть мангал, як без мангала, без м'яса, пам'ятаєте оце місце, напевне?
О, блін, мене малим вилетіло.
Минулого разу шурф ми робили отут.
Даш я теж пару слів скажу людям.
Скажеш, отут якраз земля трошки просіла. Тобто тут є... Назар, посунься чуть. От якраз той горбик, де стоїть мангал, там за ним є другий горбик. Ми так, є таке припущення, що тут якась хатка стояла, там куски цегли валяються, ну, під снігом ви зараз їх не побачите. І ми вирішили цей шурф зробити отам якраз, де ми забили лопату.
Там, де ходили люди. Тобто між хатами, будинками, зданнями.
Зараз влупимо такий квадратик, земля така досить тверда, але думаю, вона набагато не промерзла.
А вона не промерзла, це ліс.
Отак от.
І дай ще скажу пару.
Скажи, будь ласка, пару слів ще.
Так, з вами я сьогодні знову. І от дивіться, по лісі, що ми бачимо, дуже багато слідів, то є заєць. Тут є ще сліди великого п'ятнистого, тобто вовка і кабана. От. Там йде укоп.
Чуєш, слідопит?
Що ти хочеш? Ні, серйозно говорю, тут великий п'ятнистий ходить.
Так, тут ліс багатий всякою живністю, повно слідів кабана.
Ну як будуть куріпки, буду не кулювати, то мої затяті вороги.
І так, у нас четверо людей, ми розбилися на команду, хтось жарить м'ясо, накриває поляну, хтось копає шурф, потім поміняємось.
Чекай, чекай.
Ну, власне, кусок шурфу я зняю вже, напевне, покажу вам відео, як ми зняємо перший шар. Надіємося сьогодні на якийсь позитивний результатик. От в такому ми сьогодні лісі. Всім приємного перегляду.
Вона смердить.
Ну, що, хлопатки, ми зробили маленьку розміточку. Тобто, шурф має бути от приблизно отакий. Отут ми вкопаємося і надіємося, що щось це. Там Ігорко вже щось шукає. Що ти знайшов, Ігорко?
Я? Мідний поясок і дві гільзи.
Та як тут була двіжуха по Першій світовій війні. Тобто тут ще якась військова атрибутка може попадатися, от запчастини від снарядів, там, от мідні пояски.
Правильно, Ігорко не спить. Пробивай. Земля така, копати можна. Трошки зверху прихватило її, але це все терпимо. Тому продовжуємо. Так, у нас з'явився перший чорний сигнал. Ми зняли один шар. Поки що не видно кераміки, так як там було. От зараз Ігорко копне.
Значить, трошки Ігорку берега не буду бачити.
Та ні.
Так. Відійди в камеру.
<laughs> Не позорь.
А.
Good. Дай point.
Ні, в мене просто, бачите, закльопки йдуть на куртці.
Та ж кажу, дай point. Так простіше буде. Ай, бо Ігор вже давно не копав, навики втратив.
Ну, з непривички.
Я кожен день копаю.
Маленький, значить.
Чекай, хай поінтом проб'є.
Кераміка починається.
Ой.
Алло.
Залізячка.
Древній пережиток. <laughs>
От тому воно било кольором, бо воно, бачиш, напівкругле йде і. Ну.
Ну от, <laughs> перший сигнал, перший якийсь кусок <laughs> слідів людини.
Чогось.
Ковтнув. Чекай, відійдай чуть.
Чогось, та. Хрень рідкісна, як то говорять. Так, хлопаки, у нас появився сигнал. Другий штик, викинули землю. І отут.
Ви не думайте, що якась підстава чи ще щось. Ми таким не займаємося.
Глибше, блядь, напевно.
Ти включив point? А, включив.
Yeah.
Дозволяємо тобі це протерти.
What is it?
Ей, ти йой!
Тихо впав, бля.
А вот.
О!
<laughs> Руки з
Келовий.
Киловий ти.
сраки. Ух ти, це гудзичок.
Як так можна?
Гудзик.
Це якийсь цікавий гарний гудзик.
З краю польського.
Польський.
Краю польського.
З орлом?
Пшеки.
Ожил. Шашлик гори.
Диви, який гарний.
Ух ти. То ще для цієї.
Правда красивий?
То ще цієї республіки польської 17-го року.
Ну, бачите, народ, <laughs> як я казав, військова атрибутика тут невід'ємна частина. Трошки копнулися глибше і от такий от гудзичок вискочив. А вушко? А вушко у нас ціле чи ні? Ні, вушко у нас, на жаль, відломане, або це я тільки що відломав. Але <laughs> гарний цей такий курочка їхня. А ну, сфокусуй. Ох ти. Красивий.